Добрий день! Вітаю вас на уроці математики. І тема нашої сьогоднішньої зустрічі – пропорція, основна властивість пропорцій. Тож почнімо. Ви вже знаєте, що два вирази, які мають рівні значення, можна прирівняти. Наприклад, можна прирівняти відношення одна ціла дві десятих поділити на нуль цілих три десятих і шістнадцять поділити на чотири, оскільки їх значення дорівнюють чотири. І дійсно, якщо ми перевіримо, одна ціла дві десятих поділити на нуль цілих три десятих буде дорівнювати чотири, і шістнадцять поділити на чотири також дорівнює чотири. Отже, можна записати рівність наступним чином. Або ось так, одна ціла дві десятих поділити на нуль цілих три десятих дорівнює шістнадцять поділити на чотири. Або через риску дробу. Ось таким чином. Такі рівності мають спеціальну назву – пропорція. Отже, запам'ятайте, пропорцією називається рівність двох відношень. Пропорція стверджує, що відношення в лівій і в правій частинах мають рівні значення. Пропорції записують наступним чином. А поділити на Б дорівнює С поділити на Д. Або використовують замість ділення у вигляді двокрапки риску дробу і записують ось таким чином. А поділити на Б дорівнює С поділити на Д. І читають відношення А до Б дорівнює відношенню С до Д. Або А відноситься до Б так, як С відноситься до Д. Числа А і Д, вони в мене тут позначені рожевим кольором, і ось тут також, це крайні члени пропорції. Так, якщо ми проспостерігаємо, вони дійсно знаходяться з краю. У нас тут ще є зображення, тож А і Д – це дійсно крайні члени пропорції. А числа Б і С – це будуть середні члени пропорції. Це важливо пам'ятати для того, щоб вміти використовувати основну властивість пропорцій. Важливо пам'ятати, що пропорції складаються тільки з чисел, що не дорівнюють нулю. Отже, їх складають тільки для чисел, відмінних від нуля. Ну а тепер давайте поговоримо про основну властивість пропорцій. Обчислимо добутки крайніх та середніх членів пропорції. Ми маємо пропорцію, з якою ми працювали спочатку. одна ціла дві десятих поділити на нуль цілих три десятих дорівнює шістнадцять поділити на чотири.
Крайні члени – це в нас одна ціла дві десятих та чотири. Середні – це нуль цілих три десятих та шістнадцять, так як вони знаходяться начебто всередині. Для крайніх членів отримаємо добуток. одна ціла дві десятих помножити на чотири дорівнює чотири цілих вісім десятих. А для середніх членів отримаємо наступний добуток. нуль цілих три десятих помножити на шістнадцять дорівнює теж чотири цілих вісім десятих. Отже, ці добутки дорівнюють один одному. У цьому й полягає основна властивість пропорції. Тож запам'ятайте, основна властивість пропорції звучить наступним чином. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку її середніх членів. Отже, якщо А поділене на Б дорівнює С поділеному на Д, то А помножене на Д, тобто ось так навхрест, буде дорівнювати добутку Б помножити на С, так само навхрест. І навпаки, якщо маємо добуток двох чисел, що дорівнює добутку інших двох чисел, а числа А, Б, С, Д не дорівнюють нулю, то можемо сказати, що А поділити на Б буде дорівнювати як С поділити на Д. Виникає запитання, чи можна отримати пропорцію, якщо поміняти місцями крайні члени. Перевіримо. Маємо початкову пропорцію. Відношення однієї цілої двох десятих до нуль цілих трьох десятих дорівнює відношенню шістнадцяти до чотирьох. Першою дією ми поміняємо місцями крайні члени. Тож, я оберу інший колір, поміняємо місцями крайні члени. Отримаємо чотири поділити на нуль цілих три десятих дорівнює шістнадцять поділити на одну цілу дві десятих. В результаті значення кожного з цих відношень буде дорівнювати сорок третіх. Спробуємо ще поміняти місцями середні члени. Отримаємо відношення однієї цілої двох десятих до шістнадцяти, що дорівнює відношенню нуль цілих трьох десятих до чотирьох. І значення обох цих відношень буде три сорокових. Отримані пропорції відрізняються від початкової пропорції, оскільки відношення мають інші значення. Даної пропорції, яка була від початку, кожне з відношень дорівнювало чотири, а зараз ми отримали інші значення. Інакше кажучи, пропорційне відношення чисел змінилося. Зверніть увагу, від перестановки тільки крайніх членів пропорції або тільки її середніх членів дістанемо нові пропорції, що мають інше значення відношення чисел. У даних пропорціях Значення їх відношень – це взаємно обернені числа. Тому і такі пропорції також будуть називатися взаємно оберненими. Будемо вважати, що в переході від даної пропорції до оберненої і навпаки пропорційне співвідношення чисел не змінюється. Чи зміниться пропорційне співвідношення чисел, якщо її середні члени поміняти місцями з відповідними крайніми членами? Ні. Справді, якщо в кожному відношенню пропорції А відноситься до Б, як С відноситься до Д, поміняти місцями його члени А і Б, і С із Д, то дістанемо рівність обернених відношень. Б відноситься як до А, як Д відноситься до С. А така рівність є теж пропорцією, взаємно оберненою з даною. Спираючись на основну властивість пропорції, можна знаходити невідомий член пропорції. Отже, щоб знайти невідомий член пропорції, а саме, щоб знайти невідомий крайній член пропорції, треба добуток середніх членів поділити на відомий крайній член пропорції. А щоб знайти невідомий середній член пропорції, треба добуток крайніх членів поділити на відомий середній член пропорції. Тож пропоную одразу застосувати ці знання на прикладі. Знайди невідомий член пропорції. Я перепишу пропорцію. Нам потрібно знайти ось цей невідомий член пропорції. Якщо ми уважно подивимося, ми з'ясуємо, що це крайній член пропорції, трієчка – це крайній член пропорції, а шість та два – це середні члени пропорції. Відповідно до правила, яке ми щойно розглядали, щоб знайти невідомий крайній член пропорції, нам треба добуток середніх членів пропорції поділити на відомий крайній член пропорції. Отже, шість помножити на два поділити на три. Звідси зможемо обчислити. шість помножити на два – це дванадцять, дванадцять поділити на три дорівнює чотири. Отже, наш невідомий крайній член пропорції дорівнює чотири. І другий приклад. Запишу пропорцію, і ми маємо ось цей невідомий член пропорції. Ми пам'ятаємо, що ось це в нас крайній член пропорції, і ось це крайній член пропорції, а х та двадцять – це середні члени пропорції. Отже, щоб знайти невідомий середній член пропорції, нам треба добуток крайніх поділити на відомий середній. А саме чотири помножити на сім поділити на двадцять. чотири помножити на сім дорівнює двадцять вісім. Поділити на двадцять. Звідси можна виділити цілу частину, це буде одна ціла, також скоротити, і ми отримаємо у відповіді дві п'ятих. одна ціла дві п'ятих. Розглянемо наступне завдання. Нам потрібно з пропорції утворити нову, помінявши місцями крайні члени. Отже, я перепишу дану пропорцію. шістнадцять відноситься до трьох, так само, як сорок вісім відноситься до дев'яти. Якщо нам треба поміняти місцями крайні члени, то давайте їх знайдемо. Ось в мене крайній член пропорції і дев'ять – це теж крайній член. Отже, нам потрібно їх поміняти місцями. Що в нас вийде? Замість шістнадцяти я пишу дев'ять. дев'ять відноситься до трьох так само, як сорок вісім відноситься, і замість дев'яти я пишу шістнадцять. Ми отримали нову пропорцію. Причому давайте перевіримо. дев'ять поділити на три – це дорівнюватиме три. сорок вісім поділити на шістнадцять – це також дорівнюватиме три. Отже, ми отримали нову пропорцію. Розглянемо наступне завдання. Нам потрібно розв'язати рівняння. Я перепишу перше рівняння. Як ви бачите, наші рівняння записані у вигляді пропорцій. Тож тут ми будемо застосовувати або основну властивість пропорції, або ж можна застосувати правила знаходження невідомого члена пропорції. Якщо ми уважно подивимося на наші члени пропорції, то зможемо сказати, що х – це в нас крайній член пропорції, і щоб знайти невідомий крайній член пропорції, нам треба добуток середніх членів поділити на відомий крайній член. Отже, запишемо х дорівнює одна шоста помножити на три восьмих і поділити на нуль цілих п'ять десятих. Розв'язуємо. одна шоста помножити на три восьмих. При множенні дробів ми можемо їх скоротити. Ми можемо тут скоротити три та шість. Отже, замість трієчки в нас тут буде одиничка, замість шести в нас тут буде двієчка. Тоді ми отримаємо одну шістнадцяту, яку треба поділити на нуль цілих п'ять десятих. Отже, нуль цілих п'ять десятих я пропоную записати у вигляді звичайного дробу. п'ять десятих. Далі ми вміємо ділити звичайні дроби. Також можна з п'ять десятих скоротити. Давайте все ж таки скоротимо. Замість п'ять десятих напишемо одна друга. А тепер замінюємо ділення на множення.
помножити на обернений дріб, на дві перших. І якщо ми ось тут двієчку та шістнадцять скоротимо, ми отримаємо у відповіді одну восьму. Тобто х буде дорівнювати одна восьма, і це наш крайній, невідомий крайній член пропорції. Таким чином ми розв'язали рівняння. Розглянемо другий приклад. Тут в нас також х є х, і якщо ми уважно подивимося, то х – це невідомий середній член пропорції. Отже, щоб знайти невідомий середній член пропорції, нам треба помножити відомі, ну, крайні члени і поділити на відомий середній. Отже, запишемо наступним чином. Х дорівнює нуль цілих тридцять п'ять сотих помножити на шість і поділити на нуль цілих сорок дві сотих. Х буде дорівнювати нуль цілих тридцять п'ять сотих помножити на шість дорівнює дві цілих одна десята, яку нам треба поділити на нуль цілих сорок дві сотих. І нам залишається лише поділити, відповідно дві цілих одна десята поділити на нуль цілих сорок дві сотих дорівнює п'ять. Ми знайшли наш х, він дорівнює п'ять. І розглянемо ще третій приклад, він такий більш об'ємний. У нас рівняння знову ж таки записано у вигляді пропорції. Х виступає в якості невідомого середнього члена пропорції. Отже, щоб знайти невідомий середній член пропорції, нам треба помножити крайні члени пропорції і поділити потім на е, відомий середній член. Запишемо х дорівнює. Помножимо крайні члени. сім цілих три четвертих помножити на одну цілу п'ять тридцять перших, і далі нам треба поділити на відомий середній член пропорції на одну третю. Для нашої зручності я пропоную все ж таки виконувати ось ці дві дії по черзі. І встановимо порядок дій. Отже, множення в нас буде перше, ділення буде друге. Тоді <clears throat> нехай буде перша дія, коли нам треба сім цілих три четвертих помножити на одну цілу п'ять тридцять перших. Пригадаємо, як множити мішані числа. По-перше, ми множи, мішані числа маємо перетворити на неправильні дроби. Для цього цілу частину множимо на знаменник, додаємо чисельник. сім помножити на чотири – двадцять вісім, плюс три, чисельнику буде тридцять один. Знаменник у нас залишається той самий. Далі, один помножити на тридцять один плюс п'ять – це буде дорівнювати тридцять шість, знаменник той самий. І ми бачимо, що ось тут ми можемо скоротити, і ось тут також можемо скоротити, в результаті ми отримаємо дев'ять. А далі Другою дією нам треба дев'ять поділити на одну третю, або дев'ять цілих помножити на три перших. І ми отримаємо у відповіді двадцять сім. Отже, виконавши ось ці дві дії, ми можемо сказати, що наш х дорівнює двадцять сім. І на цьому я завершую цей відеоурок. Я вам бажаю гарного настрою, гарного дня та успіхів у навчанні. До наступних зустрічей!